Псалом 17, молитва Давіда. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і Твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив, уночі ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст, а в людських справах, керуючи словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя. Зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикалися. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова, прояви свою дивовижну милість. Ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Охороняй мене, як зіниця ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечистивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Їхнє серце заплили жиром, а уста їхні говорять пихатого. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібна до лева, що чатує за здобиччю, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечистивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишаються своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою. Амінь.